Щиросердно вітаємо всіх з Днем Незалежності України. Ми маємо усі підстави пишатися тим, що наша батьківщина мала справжні періоди історії, справді легендарних героїв, мужньо пережила і переживає сьогоднішні трагічні сторінки своєї історії. І не скориться, а переможе.
Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ми пишаємося тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких та далеких сусідів. Українці завжди жили за високими законами честі. Нащадки козаків і сьогодні захищають нашу Україну від агресора Російської Федерації.
Сопрано солов'їне у саду виспівує мотиви скерцо, назустріч щастю радісно іду, із Україною в серці. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Багатство мови, слова, глибина, герої, розуми, таланти, ти мов неопалима купина, народ твій справжні діаманти. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана Врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Сьогодні Збройні сили України, волонтери, всі ми боремося за найцінніше для кожного з нас, за нашу країну, за її незалежність.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно на душі, тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Повернуться живі. Живі. Живі.
Живи, Україно, вір у майбутнє, долай негоди, прикрощі і зради. Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади.
Крізь віки пронеслись козаки, наче у тумані сивім, там орда, там ляхи, там Москва, на Вкраїну прищасили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі, у долонях мчать наші козаки на спітнілих конях, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі, у долонях мчать наші козаки на спітнілих конях. Цар Москви Крові впивсь з океан, а йому сволоті мало, ніч напав на русин, та йому поперек вояки стали корочі шаблі, корочі пістолі у долоня мчать наші козаки на залізних конях, корочі шаблі, корочі пістолі у долоня мчать наші козаки на залізних конях. У вогні, у диму, у крові кращі з нас відходять друзі і стоять тіні їх постаті високо в небеснім лузі, вогняні шаблі, вогняні пістолі у долоня мчать наші козаки на небесних конях, вогняні шаблі, вогняні пістолі у долоня мчать наші козаки на небесних конях, вогняні шаблі, вогняні пістолі у долоня мчать наші козаки на небесних конях, мчать наші козаки на небесних конях, мчать наші козаки на Небесних коня.
Я знову плачу мимоволі. Чому? Та хто б не плакать зміг? Ось люди, вирвані з неволі, ідуть по вулицях вузьких. Бабуся, як вони терзали тебе! Все клацав їх курок. Вона як зночі проказала. І не питай мене, синок. Махнула сохлою рукою й пішла. А серце йок та йок. Дівчино мила, що з тобою? Де васильковий твій вінок? Дівчино, де твоє намисто? Хто розгубив його між трав? Моє намисто у фашиста, вінок мій раша розтоптав. І очі зблиснули з металу, ти очі сині, як мечі. Я на городі зарубала його сокирою вночі. Пливуть, летять думки печальні. Усе здається страшним сном. Біля військової їдальні, як тіні діти під вікном. В руках у них відерця жерсті, я чую сльози по щоці. Це з вами, о мої обдерті, обідом діляться бійці. Ще попливуть потоки крові, все далі будемо ми іти. Ще повне люті і любові до щастя серце донести.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю, сини жаль би, мамко, буде, сини жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, пливе кача.
Тиждень тому, наче місяць назад, місяць назад, наче роки тому. В мене під вікнами знову чути град. Мабуть, сьогодні я точно помру. В мене в кишенях банкноти, картки, в мене в наплічнику кішка і крам. Я так і не встигла купити квитки. От ризикую в дорозі життям. Щоб не здуріти, рахую до трьох. Щоб не боятись, тримаюсь в руках. Ми переможемо із перемог, відновим будинки в розбитих містах. Тільки триматись, ні кроку назад, все віддаю і не шкода. Тому вірю в країну із безліччю вад. З нами і правда, і Бог, і свобода.
Королева кришталева ходить у броні, королева з міста Лева зараз на війні. Комусь квіти, в когось свято і життя без меж, а вона із автоматом вихорі пожеж. Промінь сонця вересневий в погляді завис. Зглянься, горда королево, чуєш, відізвись. Ти ж бо зовсім не сталева на отій війні. Королева кришталева, подзвони мені.
Рвуться сутінки свинцеві, ворог на посів, відчайдушній королеві не до ніжних слів. Промінь сонця вересневий, телефон мовчить. Королева кришталева після бою спить.
When strangers are coming, they come to your house. They kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Oh. We could build a future where people are free to live and love, the happiest time, hard time. Where's your heart? Humanity rise. You think you're God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Aman aman, yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım.
Vatanıma toyalmadım. Vatanıma toyalmadım.
Україно, соборна державо, сонце ясна колиска моя. Ні, не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Ти не згинеш, Україно, і мова прадідна твоя, що кожне слово в ній перлина не вмре повік, й не вмре твоя земля.
По хрещеному краю були то набагато битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй, калино, братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Не про кров та пожарища на полях говори, українська родино, щасливі суцвіття тобі хай ростить українська калина, на ясні зорі, на тихії води, на вічні віки.
Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україно. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна.
Утверджуємо Україну духу, Україну розуму, Україну серця. Навіки і до нескінченності на радість світам. Слава Україні!